Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко і
Мирослава Уніат.
зі мною моя гуру. І сьогодні я хочу з Мирославою розкрити тему стосунків, а саме страху розлучення, тому що багато хто з тих, хто виїхали з України або виїхали самі, коли чоловік не може виїхати під час війни, або виїхали разом і через такі великі зміни вони стали каталізатором складнощів в стосунках, все, що накопилося за роки, вийшло на поверхню під тиском змін численних, пов'язаних з переїздом. І я би хотіла поговорити про те, що робити, якщо здається, що стосунки йдуть, погіршуються, і виникають ідеї щодо розлучення, але страшно робити цей крок, не впевнені, чи варто, чи ще все зміниться. От як визначити для себе правильний шлях тут?
А що робити, коли ти, наприклад, їдеш по трасі і у тебе ламається автомобіль?
Зупинитися. Я зараз в Канаді, <laughs> у мене якраз така сама була ситуація.
Через те ти сюди приїхала на потязі.
На потязі, так.
<laughs> Так. А що я маю на увазі під зупинитися, так? Тобто уявимо, що ваші стосунки, ну, це їзда на автомобілі, так? І вони в дії, да? Ви постійно взаємодієте, спілкуєтесь, тобто ось ця машина, вона в дії, вона їде, так? У чоловіка і у дружини задіяні певні центри в мозку, так, для того, щоб інформація переходила від одного пункту в інший пункт і переварювалася, значення прикладалися, і input-output, так? Вхідна інформація, вихідна інформація. Тобто задіяні певні зони мозку, які по цій моделі працюють не перший рік. Так? І тепер на поверхню виводиться все, що не є ефективним у цих стосунках. Так? Тобто спочатку, коли люди зустрічаються, природа дає окситоцин і серотонін, ось ці всі гормони, які, в принципі, заправляють нас достатнім пальним для того, щоб репродуктивна функція була виконана. Так?
Якщо немає здатності у кожного партнера покращувати стосунки з самим собою у цьому процесі, то потім на поверхню починають виходити усі blind spots або всі оці аспекти себе, про які ти не знав навіть до одруження, так? Вони починають стукати в двері, ти можеш їх відхиляти, відхиляти, їх потім накопичується більше, більше конфліктів з'являється, так, і ескалації відбуваються, каталізатори, так? Це вже тоді, коли двигун починає кипіти, да? І я не рекомендую зразу приймати рішення про розлучення, до речі, зараз на цьому етапі. Я думаю, що це не обов'язково розлучатися. Можна зустріти провідника, який, можливо, навіть допоможе парі, яка...
<laughs>
<laughs> Так, якщо і чоловік, і жінка, вони готові дорогу в себе починати і готові розуміти, чому вони себе таким чином відчувають, і брати відповідальність за свої почуття, емоції, то тоді із правильним провідником можна вивести стосунки взагалі на новий рівень. Ось. Але що би я радила, от, наприклад, жінка розуміє, що, ну, стосунки вже не ті, які були раніше, і немає такого задоволення від компанії одне одного, так? Немає глибини любові такої, якої була раніше. Треба припаркуватися, реально припаркуватися і зробити перерву. Зробити перерву для того, щоб пізнати себе. Так? Пізнати ось ті свої несвідомі програми, які зараз виходять на поверхню. Які алгоритми емоцій зараз стосунки виводять на поверхню, так? Що я відчуваю кожен день, які емоції, які значення я прикладаю до того, що мені кажуть, так? Тобто, щоб зрозуміти себе, треба реально сказати своєму партнеру, я зараз хочу вивчити і зрозуміти себе, чому я зараз відчуваю те, що я відчуваю, тому що я хочу навчитися брати відповідальність за свої відчуття, я хочу навчитися брати відповідальність за всі свої слова, так? Я хочу стати самосвідомою, щоб я ніколи не звинувачувала ні тебе, ні когось іншого у тому, як я себе почуваю. Тобто, ось я маю такий план вийти із позиції жертви, жертви того, що ти сказав, або жертви того, що відбулося, і вийти на рівень творця, на рівень творця своїх власних внутрішніх відчуттів, сприйнять і реальності, відповідно, так? І для того, щоб мені зрозуміти себе і пізнати, як цей процес відбувається, я би хотіла присвятити от такий час, взяти от таку програму, є одна 21-денна програма, так? Тобто Зробити таку ніби як перерву на 21 день, на пару місяців, в залежності від того, скільки там назбиралося, який блок, величина блоку внутрішнього, так? І присвятити той час от саме увазі в себе, всередину себе. Не на тому, що відбувається зовні, не на тому, що кажуть люди, не на тому, що вони можуть подумати. Це взагалі нерелевантно. Єдиний релевантний аспект – це те, що відбувається всередині себе. Тобто навчити свій розум зводити фокус всередину себе. Всередину себе. І для цього треба час. Для цього треба організувати простір, організувати час, щоб можна застосувати ось цю методологію трьох S у мене. Silence, Solitude and Stillness. Це тиша, час наодинці з собою і stillness.
Відсутність руху.
Відсутність руху, нерухомий стан. Так? І ось саме тоді ви можете побачити природу своїх думок, природу своїх відчуттів, природу своїх лінз сприйняття, так? І ви тоді зрозумієте, що багато чого взагалі на автоматі відбувалося у вас в стосунках, і то був навіть не ваш свідомий вибір їх так проходити цей досвід. Ви ніби як під копірку жили досвід своїх батьків або людей, які мали на вас колись в дитинстві найбільший вплив, так? І коли приходить ось це розуміння, там уже буде легше це бачити те ж саме і у партнерів своєму, так? І відкриваються потім двері до співчуття, до вміння пробачати, до прийняття, а відтак і глибини любові, і здатність любити глибше.
А що ти саме маєш на увазі взяти паузу? Це в ідеалі роз'їхатися на певний час, подружжя разом живе?
В ідеалі так. Так, в ідеалі має відбутися цивільна розмова. На нормальних, спокійних тонах сказати: любий, я дуже вдячна за все, що ми з тобою пройшли разом. Це був дуже цінний досвід. І я на цьому етапі не готова повністю його припинити, тому що я вірю, що нам ці досвіди даються як урок, і я хочу дізнатися, що саме я вивчила про себе, так? Я хочу почати дорогу в себе. Це не має ніякого відношення до тебе, так? І я не знаю, як буде складатись далі майбутнє, ми будемо разом чи не будемо разом. Зараз я просто пірнаю в невідоме і пірнаю в себе, так, і хочу вивчити, чому я є такою, якою я є. Тому що я вірю в те, що кожна людина заслуговує найкращого в житті. І я зараз відчуваю, що я навіть не найкраща для себе.
І коли от така розмова відбувається, що це не йде атакою, що ти щось зробив не так, і через це я розлучаюсь з тобою, так? А ти пояснюєш, що я зараз не в ресурсі тобі дати те, на що ти заслуговуєш, я зараз не в ресурсі тобі дати любов, на яку ти заслуговуєш, так? Я хочу її навчитися шукати в собі, так? І для цього мені потрібен час і простір. І я дякую тобі за твоє розуміння. Давай ми з тобою знову вийдемо на зв'язок, коли я знайду відповіді на свої запитання.
Так, це, мені здається, дуже, ну, доросла така позиція, і я не думаю, що хтось би, чоловік, був би проти такого. І, до речі, якщо вам складно це сформулювати самостійно, ми можемо допомогти це зробити, і ви можете записатись на нашу 21-денну програму «Вглиб себе», де ми і допомагаємо займатися самопізнанням під нашим керівництвом, наставництвом, так би мовити. І навіть вести отакі непрості діалоги, коли вже стосунки досягли певного накалу, ми допомагаємо, як це зробити максимально з любов'ю, для того, щоб людина прийняла, зрозуміла, не захищалася, а фактично зробила те, що ви хоч хочете зробити, і зрозуміла вас.
Так, і тоді, коли ви робите паузу, так, ось ця частина головного мозку, яка задіяна у взаємодії в цьому танці із своїм партнером, вона розслабляється. І вивільняється дуже багато енергії, яку ви тратите зазвичай на ось ці повсякденні розмови і взаємодію. І ця енергія, потім ви її перенаправляєте на самосвідомість, на вміння спостерігати за потоком власних думок і відчуттів. Для цього треба шалений потік енергії. Для цього треба багато сили волі, так? Ловити себе на кожній думці, ловити себе на кожних відчуттях, які не є продуктивними, на кожному тригері, так? Тобто саме, щоб почати процес вглиб себе і поглиблювати свою самосвідомість, для цього має бути ресурс. І це і є причиною ось цієї паузи, так? Тому що вам треба вивільнити в собі ресурс у вашому дні, у вашу енергію, яка потрібна для цих всіх практик, так? Медитацій і роботи з собою. На це треба час і сила волі, енергії багато потрібно, так? Тому для цього і треба робити таку паузу, якщо стосунки доходять до такого критичного стану.
Дякую, Мирослава. В наступних відео ми поговоримо ще про інші питання, з якими ви стикаєтесь після виїзду з України. І, до речі, залишайте в коментарях свої питання, на які ви хочете, щоб ми відповіли. До зустрічі!
Дякую за увагу.